Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні тема нашого відео – це те, як правильно обробляти, хімчистити та доглядати за шкірою на ваших автомобільних сидіннях. І які засоби Koch Chemie для цього краще використовувати. Тільки перед тим, як почнеться відео, перейдіть під це відео, напишіть коментар, поставте вашу вподобайку та підпишіться, будь ласка, на канал. Почнемо з самих миючих засобів. Якщо ви регулярно доглядаєте за шкіряним салоном вашого автомобіля, то якісь надто агресивні засоби вам не треба. Для регулярного догляду легенької чистки найкраще підійде засіб Pol Star через піноутворювач в концентрації 1 до 7, 1 до 10, в залежності від віку та стану шкіри. Якщо у вас шкіра нова, то концентрацію відповідно робіть більшу, тобто 1 до 10, можна навіть 1 до 12. Або ж також є дуже хороший засіб, який називається Multi-Interior Cleaner, він вже готовий до застосування через тригер і йому ніякі концентрації робити не треба. Очищати ми будемо все отакою щіточкою, яка називається Leather Brush, і вона з дуже делікатного ворсу, і це є насправді кінське волосся. Для більш серйозних забруднень або для більш жорсткої шкіри ми використовуємо більш агресивні миючі засоби. Наприклад, такі як Mehrzweckreiniger в концентрації 1 до 10, також можна через тригер, або якщо через такий піноутворювач, то 1 до 7. Також можна працювати такою спеціальною губкою, яка називається меланінова. Меланін сам по собі є абразивом, тому коли ми обробляємо ним шкіру, ми знімаємо невеличкий поверхневий шар фарби, тому будьте дуже обережними при використанні саме меланіну. Як це робити, я покажу на цьому сидінні трохи пізніше. Ну і, звичайно ж, для дуже твердих швів ми використовуємо таку спеціальну щіточку для чищення. Тут я буду показувати, як відчистити саме оцю ділянку, де у мене доволі жорстка нитка. По всьому сидінню тут, на жаль, такого немає, але це доволі розповсюджена проблема вичистити такі нитки, бо оця щіточка, яку я вже раніше показував, вона для цих цілей не зовсім підходить, бо вона надто делікатна. Ну і далі, після того, як ми надаємо шкірі якогось впливу вологи, нам обов'язково після чистки, після вологого навіть прибирання, треба сидіння законсервувати. Для цього ми використовувати будемо такі консерванти, як Leather Star та ProtectLeatherCare. Ми їх порівняємо, ви побачите між ними різниці. Я сподіваюся, камера це дуже явно передасть. Обов'язково додивіться це відео до кінця. В кінці буде робота по сидінню цьому дуже агресивними розчинниками. Я покажу, як це робити і як не напортачити дуже сильно. З засобами розібрались, переходимо безпосередньо до самого сидіння. Перед тим, як починати хімчистити та наносити засоби на саме сидіння, нам обов'язково треба зробити сухе прибирання, щоб нічого нашим миючим засобам не заважало.
You trying to mug me off? Oh, shut up, I'm only fucking about and that. What do you mean fucking about? What? What do you mean what?
No, just...
Отже, почну я з засобу, з найделікатнішого засобу, це Pol Star. І, звичайно ж, наша щітка з кінського волосся. Наношу піну я і миючий засіб безпосередньо на сам інструмент роботи. І це треба робити з кожним миючим засобом, це моя особиста рекомендація. І наношу на поверхню і починаю її обробляти. Сильно тиснути мені не треба, хімія сама дуже добре спрацює. Моя основна задача хімії допомогти виконати її роботу. Зараз я обов'язково промию свою щітку і покажу вам на прикладі, як користуватись тим самим мультиінтер'єр клінером або ж Mehrzweckreiniger. І прийом з фібрами такий самий. Спочатку вологою, потім сухою. Як ви бачите, я тут наклеїв спеціальну малярну стрічку. Це для того, щоб ми порівняли два консерванта в їх дії – Leather Star та ProtectLeatherCare. Щодо їх застосування, почну я давайте з ProtectLeatherCare. Перед застосуванням їх обидва треба взбовтати. Взяти спеціальну губку-аплікатор для нанесення, вона дуже зручна для цих цілей. Після чого просто розносимо його по поверхні. Після нанесення ProtectLeatherCare чи Leather Star мені треба дати до хвилини часу, щоб засіб пропитав мою поверхню шкіру. І неважливо, у вас буде натуральна шкіра чи штучна шкіра, вони всі працюють однаково на всіх їх різновидах. Після чого мені треба буде розполірувати залишки, які залишились на поверхню і не впитались в саму шкіру. Повторюю процедуру на сусідній ділянці з Leather Star. Що ж, в мене вже майже хвилина пройшла, тому я беру чисту фібру і прибираю залишки з поверхні.
Я не знаю, наскільки якісно камера зможе передати це зображення, проте поверхні дуже чітко відрізняються одна від одної. І також дуже якісно видно сам перехід, де в мене шкіра не законсервована та законсервована. По-перше, поверхня гладенька, доволі м'яка та приємна, аніж та жорстка, яку ми щойно очистили. Так, це ми надали шкірі пружності і набагато менше шансів, що вона у вас заломиться чи розтріскається. Отже, порівняння двох засобів. Leather Star надає матового кольору, проте ProtectLeatherCare робить поверхню ще більш матовою та ще більш насиченішою. По аромату також ProtectLeatherCare набагато більш приємний, аніж Leather Star. Отже, в мене в руках малярна стрічка, це означає, що зараз ми будемо порівнювати консерванти. Поверхня в мене очищена, просушена, і на неї я зараз буду наносити ProtectLeatherCare та Leather Star. І ще ви тут бачите певні сліди, не звертайте уваги, це не бруд, це вже пошкоджена сама шкіра. Почну я з ProtectLeatherCare. Перед нанесенням мені треба ємність взбовтати. Далі я беру аплікатор для нанесення і за його допомогою наношу наш консервант на саму шкіру. І відповідно на нижню частину я наношу Leather Star. Після нанесення я очікую приблизно хвилину, поки мій засіб повністю пропитає цю ділянку шкіру, після чого мені чистою фіброю треба буде прибрати залишки. Цей засіб підходить як і для натуральної шкіри, так і для штучної шкіри, так і для еко-шкіри, абсолютно для всіх видів шкіряних покриттів.
Отже, ми явно бачимо перехід між неконсервованою зоною та двома законсервованими зонами. Проте мені також важко сказати, наскільки якісно камера передасть різний відтінок серед двох консервантів. Бо Protect Leather Care, він дуже сильно насичений кольором, прям дуже матова поверхня. І на фоні нього Leather Star здається навіть трохи глянцевим, хоча він є абсолютно матовим. Також законсервована поверхня відчувається доволі м'якою на дотик. Це ми надали їй пружності, щоб в подальшому захистити її від розтріскування та заломів. Ну і звісно, всі ці поверхні, які законсервовані, їх набагато легше потім буде очищати, бо вони набагато менше забруднюються. Далі продемонструю, як правильно користуватися цією кісточкою, тим, що очищу ось ці доволі брудні шви. Ну і тут, я вже думаю, явно на камері буде видно, як відрізняється ділянка, яку я почистив, і ділянку, яку я не чистив. А далі ми переходимо до найагресивніших способів обробки ваших шкіряних сидінь. Почнемо з меланінової губки. Буду працювати я в парі з засобом Pol Star. Я наношу Pol Star безпосередньо на саму губку. Далі на поверхню, яку обробляю, розношу сам засіб і далі буде декілька коментарів. Як я вже раніше казав, меланін – це абразив, тому ми робимо очистку методом знімання певного шару фарби з нашої шкіри. Це дуже ефективно, наприклад, на світлих салонах, які забруднені джинсами, коли фарба, пігмент самої фарби з джинсів переходить на фарбу самої шкіри. Цей метод очищення цих забруднень є дуже ефективним. Ми легенько водимо меланінову губку, ми її сильно не прижимаємо, а робимо обробку доволі делікатно. Як і обіцяв, найцікавіше в самому кінці, як працювати розчинниками по шкірі. Отже, всі розчинники, вони йдуть на своїх основах, вони працюють по своїм забрудненням, тому певні пігменти, певні види фарб вони також можуть відмивати. І є таке поняття, як перевірка на сумісність, що, в принципі, ми зараз і зробимо. Це коли ми беремо наш розчинник і в малопомітному місці перевіряємо, чи працює розчинник з фарбою, яка у нас знаходиться на шкіряній поверхні. Тобто, як це зробити? Я беру Фібру. На фібру наношу. Давайте я почну з засобу, який називається Fleckenwasser. Наношу його на саму фібру, невелику кількість, і перевіряю точково, перевіряю її на самому сидінні. І дивлюсь, у мене жодних пігментів фарбі на фібрі не лишається. Отже, Fleckenwasser є безпечним для фарби цієї шкіри, і я впевнено можу по певним важким забрудненням працювати розчинником. Це в тому випадку, якщо мої миючі засоби не можуть вимити якусь пляму. Далі давайте зробимо таку саму перевірку з Orange Power. Це також розчинник з натурального екстракту апельсину, який в основному працює по органічним забрудненням. Для хімчистки салонів дуже потрібна річ. Як бачимо, Orange Power працює на цю фарбу і він її розчиняє. Тому Orange Power по цьому сидінню працювати не можна. Робіть цю перевірку обов'язково в малопомітних зонах. Наприклад, на цій ділянці буде ледь-ледь помітно, що у мене ділянка світліша, аніж інша частина. Але це малопомітно, це прям треба вдивлятися, щоб це побачити. Проте все одно на видних місцях це робити я вам не раджу. І давайте останній засіб, це Тінтен. Подивимось, як працює він. Як бачимо, Тінтен також доволі агресивний до цієї фарби, тому застосовувати його для хімчистки сидінь я не можу. Отже, я буду працювати тільки Fleckenwasser, звісно, якщо в цьому є потреба. Дякую, що додивились відео до цього моменту. Ставте вподобайки під це відео, підписуйтесь на канал та обов'язково пишіть коментарі. Можете задавати будь-які запитання, я постараюсь оперативно на них відповісти. І головне пам'ятайте, щоб якісно доглядати ваше авто, використовуйте тільки надійну хімію. Побачимось в наступних відео.